Книга Псалмів, Псалом 15. Хорони мене, Боже, бо до Тебе вдаюся. Я сказав Господеві: Ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Я не буду приносити їм ливної жертви із крові, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь то частина спадку моєї чаші. Ти долю мою підкріпляєш, частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно, бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй.